Так, друзі, приїхало підкріплення. Григорій. Приїхав, Мар'яна Васильівна приїхала з чоловіком, з Юрчиком. Зараз догрузили ще ось навару, попросив Саша. Каністрами загрузили, розклинили все чинчинарем. Григорій воно вже керук цього заїжджає на лахветку. Мар'яна Васильівна нам передала трошки. Гриша, не ризикуй! Оу! Грицько, а чого ти, ти, ти довіряєш йому взагалі? Ти бачиш, куди ти їдеш чи ні?
Аня, диви, як залітає.
Куди? А куди ти їдеш? Та куди ти їдеш, питаю. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Туди, туди, Гриш, туди. Давай, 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 давай. Давай, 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 ще чуть туди рівняй. Оп, рівненько. Давай, давай, вперед, вперед, пішов, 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 пішов. Опа! А тепер вийди і подивись, що ти наробив.
Там все чотенько.
Що ти наробив, Григорій?
Куди ти заїхав?
Мамі Алі давай привіт для всіх передавай.
Мама,
Картина де?
в автобусі вже висить.
В якому автобусі?
Ну, новий прийшов автобус.
Київ, Польща чи що? А?
Ні, в нас немає ще цей. Дозволу їздити туди.
Да? А буде?
Ну, не знаю.
Все буде добре. Так що, друзі, підторилися. Машинку загрузили. Зараз в'яжемося. Парк менше, наварочка на взльоті. Зараз складаємо бортики. Ти ключа забрав?
А тут не закривай.
Ні? Слава тобі, Господи. Так, Мар'яна Васильівна нам привезла ще хлопцям гостинців. Сало, серветки, піца, яку треба розігріти. Сало, голубці. Тобто, ну, трошки підтарені, вже їдемо не з пустими руками, це дуже важливо, да, Григорій? От. Так що Завгар показує мастер-клас, як прив'язувати корову на пасовищі. А?
Так да.
Є? Так, всі працюють, Шелудько, як завжди, ніхрена не робить, тільки відіки знімає. Ну, така робота в мене. Як казала мені одна людина, хороший начальник, він должен керувати правильно, щоб робота робилася. А я вважаю, що правильний начальник, який повинен розпочинати в першу чергу з себе. І якщо щось требує, то він должен цей шлях пройти. Як може міністр сільського господарства бути міністром сільського господарства, як він свиню вживу ніколи не бачив? Як? Ну, я не знаю, як у нас на даний момент, я навіть не цікавлюся цим, ну, але я так просто для порівняння. Правильно, Назарік? Ти вже можеш бути міністром сільського господарства, тому що ти з свиньми розговорюєш на ти вже.
Це дуже правильно, я.
Так що все чинчинарем.
І вони
Підтарюємося, кажу, підтарюємося, загружуємося і будемо виїжджати колись. А по времени поки не кажемо коли, нам сказали в цілях безпеки, Шелудько не кажи, десь під ранок, да, Гриша, вийде? Десь під ранок затаримося і поїдемо. Так що все чинчинарем. Електрика сьогодні не беремо. Хай лізе десь на стовп. Ну, той, що боїться висоти.
Електрика віддихає.
Так.
Не набирається сил.
Хай набереться сил. Ну, а нам треба не втратити сили, тому що в нас жде поїздка. Приїжджаємо і одразу їдемо. Що це ти, да?
Свині.
Ну, та десь поїдемо. Гриш, на рибалку, да, Гриш? О? Главний, воно ще один завгар іде. Каже, дай мені на наварі покататися. Їхала тут, мені розказує.
Зараз я подивлюся, як ви тут все зробили.
Да? І що ми зробили? Нормально зробили?
Я подивлюсь.
Надо дивитися так, щоб батько машину не згубив. Так, ще ще солярочка. Назар, отам солярка, отам о, е, Романиш, біля шкод. Надюшка, Надюшка, бери каністерку, чи цю олієчку, там нашу бойову.
Нормально.
Бери, Назар, що ти не поняв де чи що? Ні, тут залито.
Отъезжайте.
Тут залито. От ти бери, до навари йдемо. Ти ж мене не чуєш до кінця команди. Оце, це... Дві. І побільші. Все, Гришка пакує, а ми зараз підемо заправимо наваріка. Дякуючи їжачку, у нас є два таких красавчика. То, що вони там коцнуті, за рахунок цього їх і продавали за кордоном. От. Ляду зняли. От. І наваріка. Ага, зараз відкриваємо. Це, Назар, непонятна каністра.
Це.
Так що у колгоспі добре жить, один робить, сім лежить, да? Ні, ну у нас наоборот, один лежить, а тридцять три робить.
Надійка спостерігає, щоб не, не літра на бок, да?
Да.
Да, бо зараз цей.
Каністерки, звісно, дякую Ігорян. Все, є такий контакт. Загружена машинка. От, і у бусику теж зараз. Ну, я вже знімав відосик, да.
Все чітко. Я все проконтролювала.
Чотенько. Так що до повного бака заливаємо. Це солярочку, яку, яку нам підігнали в прошлий раз. За нашу, вірніше, за прошлу нашу поїздку. Я не знаю, скільки сюди влізе, ну тут бак десь в районі вісімдесяти літрів. Будемо їхати на Наварі, X-Trail будемо вести на лафеті. Ну, трошки легше бусу. Ми десь вийдемо на середній розхід палива за рахунок того, що легший X-Trail, але нам треба все одно їхати з лафетою, тому що треба забирати оттуда Ельку і ті колеса, які у бусі, вони йдуть на Елечку, яка буде їхати. Диви, заливай. І ти ще одну пусту взяв, чи що? А що ти понабирав? Ти ледащо ти?
Ну, одна була повна.
Понабирав, коротше, деякі повна.
Ну, одна, та повна була.
Да?
Да.
Ох і Назарик. Ох і Назарик.
Так. Що там, Завгар? А? Лайкосик, завідосик? Порядок?
Конечно.
Конечно, все, ну ти бачиш, ти пусті каністри носа заправляє машину. Ти так будеш їхати, ти нікуди не доїдеш. Ще один директор сидить ось. Слава Україні! Ти куди їдеш?
Героям слава.
Да. Нікуди не їдеш. Ще одна на свита зібралася. Що за секта? Всім привіт. <laughs> Сектанти, сектанти.
Бережанські Єгови.
Ти бачила, як він каністр? Кажу, візьми дві самі більші каністри, візьми заправ машину. Він приніс дві каністри, самі здорові, по пів каністри.
По пів каністри?
Да, я кажу, так і чуєш, іде так налегке, дивлюся, ніфіга, то пацан, чуєш, два по три дні, одна двадцять, одна тридцять, іде, руками махає, каністра.
Економія. Треба каністру взяти собі в офіс, бо в мене немає що брати. Я всі пороздавала десь.
Так бери.
Сереж, як фамілія? Ти знаєш жіночку, та, що Оце, що відправляла? Прислала на
Ні, не знаю, її просто звати Олена, і в мене написано Лена Німеччина.
Лена Німеччина.
Одна Лена Німеччина, а друга, не пам'ятаю, Наташа, а те, що там памперси, то там.
Так оце ж мені теж прийшла посилка, я не знаю, хоч.
А там не написане ім'я, да?
Там написано, я не знаю, мужчини якісь там написано.
Мужчини то.
Ну, якісь Іван, Іван.
Я тобі дам номер телефону, набереш і познайомишся. Я,
Так там же, мабуть, є, чи то не він, мабуть, да?
я не я тобі скину номер телефону.
Ага. Бо десь висять ще три на кордоні.
Ну, бачиш, вона відправляла.
Я дзвонила, ні, сказали затримки якісь у програмі просто.
Ні, а відправляли ж в один день, бо вона просила дати номер телефону. Вони їхали за п'ятдесят кілометрів на відділення Нової пошти, щоб відправити посилку.
Якраз я вчора все відправила далі на госпіталь.
Я бачив, я бачив, бо ти там заїкалася, не знала, кому дякувати.
Так я не знаю, кому вообще.
А?
Я прочитала, якась дивлюся реклама.
Я її скину, я її...
І дзвонять: алло, добрий день, а можна ваші паспортні дані? Ми, а, ми із цього таможні. Думаю, вже й сюди треба. Ну, ти що дзвонить, дзвонить.
А мене не просили. У мене не просили цього. Е, я Фейсбук скинув, ну, там, де ти розпаковувала, ну, щоб люди побачили, що воно вже в тебе і...
Так, мене значить всі мені сказали. Да, да, воно є, усе получили, дякуємо. Дякуємо, там у нас є Олександр із Престрому. Він мені прислав п'ятсот паст зубних.
Там
Спасибо.
п'ятсот паст.
п'ятсот паст. сто п'ятдесят кілограм зубної пасти, представляєш?
Ніфіга себе. Патрон, тобі треба було б теж взяти пасти, попросити Мар'яну Васильівну.
Да. Так. Бо в мене була проблема, кажу, у мене є зубні щотки, нема зубної пасти. Тепер в мене якраз все чотенько.
Григорій, воно сейчас краєм уха.
Добрий день.
Він... <laughs> Де який він важний, він отримав два автобуса. Да?
Слухай, оту ігрушку, що ми подарили Калашнику, вона дуже на нього похожа. Щось не тому ми подарили.
На нього?
Ми Ігорю Калашнику на день народження подарили таку ігрушку з такою прическою.
Мотанку. І, а що, Гриша її звати?
Ні, Калашник ми назвали.
Да.
Там первобитна така людина з кісткою в руках.
Лоп- З лопатою не продавалась, ми купили з кісткою, коротше.
Нормально.
Нормально, ну, поздоровили зато.
Все чи... <laughs>
Даже, даже ніхто ні разу не підходив.
Та він ще й досі не може дійти, мабуть.
Де? Він уже сапає, воно щось там за.
Да я його бачу сьогодні, нормально, все.
Нормально. Я тільки просила зніми табличку "Вічність".
Ігорян? Да.
Яку я б виставила відео, як ми тебе поздравляємо, але я не можу.
Да.
Бо люди не поймуть. е, Але
Да. Хоч на даний момент зараз це все реально і нормально.
так а що, людина теж день народження заслуговує.
Перекур. Що там, Назар?
Це нормально.
Повний бак?
А що він заливав?
А?
Що?
А?
Да?
Я тебе спитав налить, поки не потече через горло, а він... Куди ти пішов? Каністри сюди неси, бо то не мої. Все, Мар'яна Василівна поїхала. Ну, а ми зараз дозаправляємося і будемо пекти. Мить ноги, вечерять, готуватися. Що, чуєш, він же сказав шістдесят літрів. Ну, він же сказав шістдесят літрів, ти каністру припав. Він ти бачив, а він слиняв. Так що заправили до повного. Зараз вкинемо на ще пару каністр у машину. Там воно знайшов пів каністри, ще дві повні. І тут фактично повна. В екстреліка вкинемо, щоб до продуктів нам не ставити. По дорозі будемо дозаправлятися. Ну, а потім вже пусті каністри вкинемо у бусика. Так що, друзі, всім дякуємо за підтримочку. Працюємо далі по старій накатаній схемі. Працюємо. Підтримуємо наших. Ні, давай, наверное, в салон, наверное, ну, на, на полік. Чи що?
Ми зараз це перекинемо.
А, я понял, ну давай і так. Так що всім, друзі, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.